Погоня за лідерами, щільна боротьба і напружена стрільба зробили цей пасьют дуже видовищним. Позиції змінювалися після кожного рубежу, а інтрига трималася до самого фінішу. Давайте подивимося, як розгорталися події цієї гонки. І ось уже майже старт. Бачимо на трибунах український стяг з надписом «Андріївка». Самуельсон стартує з перевагою вісімнадцять секунд. Томасо Джакомель другий на старті, Фрей третій, відставанням тридцять чотири. Мандзин стартує сорок першим, Дмитро Підручний п'ятдесят дев'ятий. один і два кілометри Джакомель уже відіграв п'ять секунд, його відставання скорочується до тринадцяти і вісім. Фрей очолює групу переслідувачів. Разом з ним працює Eric Perrot, Кантен Фійомає, Понсілуома, Жаклен, Лейгрет та Зобаль. Перший вогневий рубіж. Самуельсон допускається одного промаху. Джакомель також помиляється останнім пострілом. Під'їжджає наступна група переслідувачів. Першим відстрілявся Зобель, разом з ним Жаклен. Зобель та Джакомель відстрілялися чисто. Лейгрет, Жаклен, Кантен Фійомає по одному промаху. Понсілуома два промахи, Наврат один, Перо два, Сепала чиста стрільба. Джакомель виходить на другу позицію, програючи Самуельсону шість і сім десятих. Третій Лейгрет плюс сімнадцять і дві, четвертий Фрей плюс сімнадцять і п'ять, п'ятий Зобел, шостий Дале. Віталій Мандзин на першому вогневому рубежі відстрілюється на нуль та виходить на своє друге коло на тридцять третій позиції. Дмитро Підручний також стріляє чисто і залишає стрільбище сорок п'ятим. На цьому підйомі бачимо, що Самуельсон і Жаклен уже майже наздогнали лідера, між ними всього три секунди. Третій Лейгрет, четвертий Фрей, п'ятий Зобол, шостий Johannes Dale. чотири три кілометра. Група переслідувачів у складі Лейгрета, Фрея, Зобола та Дале програш складає вісімнадцять секунд. Другий вогневий рубіж.
Самуельсон робить ще один промах. Джакомель допускається двох промахів. Фрей першим відстрілявся чисто, за ним одразу Лейгрет також має нуль. Зобел йде на два штрафних кола. Johannes Dale чиста стрільба. Жаклен промах останнім пострілом, так само як і Сеппала. Хофер має один промах. Кантен Фіомає та Наврат по одному промаху. Самуельсон виходить зі штрафного кола, одразу за ним Фрей, програш всього одну секунду. Третій – Лейгрет, четвертий – Johannes Dale, плюс шість і три. Віталій Мандзин, на жаль, допускається одного промаху та виходить тридцять дев'ятим, програш хвилина двадцять. Дмитро Підручний знову чисто і вже підіймається на тридцять шосту позицію відставанням хвилина сімнадцять. шість і два кілометра Самуельсон і Фрей працюють разом. У трьох секундах за ними Лейгрет і Johannes Dale. Джакомель п'ятий, плюс шістнадцять секунд. Велика група переслідувачів на чолі з Perrot має програш двадцять секунд. На шість і вісім кілометрів усі ці атлети вже формуються в одну групу. Лейгрет першим відстрілявся – нуль. Джакомель і Дале по одному промаху. Фрей – два промахи. Самуельсон – нуль. Perrot також нуль. Фабіан Клоц і Жаклен по одному промаху. Понсілуома, Крістіансен та Ульдаль – ідеальна стрільба. Лейгрет виходить першим, Самуельсон другий, Perrot третій. Усі троє в межах трьох секунд. Четвертий Ульдаль плюс дванадцять. П'ятий Крістіансен, шостий Джакомель, сьомий Дале, восьмий Мікіска, дев'ятий Понсілуома, десятий Фабіан Клод. Дмитро Підручний на сітці допускається одного промаху та виходить тридцять сьомий. Віталій Мандзин також один промах, сороковий. Програш хвилина тридцять.
На повторі бачимо, як Самуельсон вирішує атакувати Лейгреда на цьому підйомі. Perrot підтримує цю атаку, і вони вже мають перевагу над Лейгредом майже в три секунди. Наступна група переслідувачів на чолі з Ульдалем – програш п'ятнадцять секунд. дев'ять і три кілометра відставання Лейгреда складає вже шість і чотири. Група переслідувачів, яку очолює Томазо Джакомель, програш двадцять одна секунда. Та четвертий вогневий рубіж, вирішальний. Perrot стріляє швидко, але помиляється третім пострілом. Самуельсон допускається двох промахів останніми пострілами. Лейгред також один промах. Джакомель один промах, Жаклен промах останнім пострілом, Фабіан Клод і Ульдаль по одній хибі. Johannes Dale ідеальна стрільба, Понсілуома один промах, Крістіансен також чисто. Perrot залишає стрільбище першим, другий Johannes Dale, програш шість і вісім, третій Крістіансен десять і п'ять, четвертий Лейгред чотирнадцять і чотири, п'ятий Жакомель шістнадцять і три відставання. Віталій Мандзин відстрілявся чисто на четвертому вогневому рубежі та виходить тридцять шостим, програш хвилина двадцять вісім. Дмитро Підручний має один промах і займає сорок першу позицію. Перед підйомом бачимо, як Johannes Dale майже наздоганяє Perrot. Та вже на самому підйомі він під'їжджає ще ближче, між ними лише вісім десятих секунди. Крістіансен програє ті самі десять секунд, але за ним уже Джакомель, який поступається йому лише в двох секундах. Лейгред відпадає від трійки плюс п'ятнадцять секунд. На повторі чітко видно перевагу роботи лиш норвежців, а саме Йоханнеса Дала. Лише накатом Дале обходить Perrot на цьому спуску. Дале пробує атакувати, але Perrot не відпускає. А можливо відпускає. Різниця близько півтора секунди. Позаду Джакомель виходить на третю позицію, обходить Крістіансена і одразу сам атакує після підйому. На цьому кадрі бачимо, як Дале вже заїжджає на стадіон. Озирається назад і бачить, що Perrot його не дістає. І він, звісно ж, розуміє, що перемога сьогодні за ним.
І тут сенсаційний момент. Понсілуома буквально ні звідки атакує по внутрішньому радіусі і обходить Жакомеля, виходячи на третю позицію. Фініш Дале перший, Perrot сьогодні другий, і Понсілуома просто ні звідки стає бронзовим призером цієї гонки. Четвертий Фабіан Клод, п'ятий Томазо Джакомель, шостий Крістіансен, сьомий Жаклен, восьмий Фрей. Навра дев'ятий, десятий Лейгрет, одинадцятий Ульдаль і Лукас Хофер дванадцятий. Дуже сильний фініш сьогодні був в цій гонці. Віталій Мандзин тридцять перший з двома промахами, Дмитро Підручний тридцять восьмий, також має два промахи. У загальному заліку Томазо Джакомель продовжує лідирувати, маючи сімсот тридцять шість пунктів. Perrot другий шістсот п'ятдесят чотири, Самуельсон має шістсот сорок. Йохан Ботан п'ятсот шістдесят. Нагадаю, що він цей етап і Оберхоф пропускає. Johannes Dale п'ятсот один, п'яте місце. Кантен Фіома є на шостій позиції чотириста п'ятдесят сім, Понсілуома сьомий чотириста п'ятдесят шість, Крістіансен восьмий чотириста двадцять дев'ять. Найкращим серед українців є Віталій Мандзин на двадцять дев'ятій позиції, маючи сто тридцять п'ять пунктів.